Третього тижня позіслання Святого Духа. Молитва, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дів життя подателю, прийди і вселися у нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. До римлян послання святого Апостола Павла читання. Браття, знаємо, що закон духовний, а я тілесний, запроданий гріхові, бо що роблю, не розумію. Я бо чиню не те що хочу, а що ненавиджу, те чиню. Коли ж роблю те, чого не хочу. Я згоджуюся із законом, що він добрий. Тепер же не я те чиню, а гріх, що живе в мені, знаю бо, що не живе в мені, тобто в тілі моєм добро, бо воля добро творити є в мені, а добро виконати – ні. Бо не чиню добро що хочу, а чиню зло що не хочу. Коли ж я роблю те, чого не хочу, тоді вже не я його виконую, а гріх, що живе в мені. Отож знаходжу закон, що коли я хочу робити добро, зло сидить у мені, мені бо милий за внутрішньою людиною закон Божий, але бачу інший закон у моїх членах, який воює проти закону мого ума. І підневолює мене законові гріха, що є в моїх членах. Нещаслива я людина, хто мене визволить від цього підлеглого смерті тіла, дяка Хай буде Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Отже, то власне я служу умом законові Божому. А тілом законові гріха. Нема отче тепер ніякого засуду для тих, що у Христі Ісусі, бо закон Духа, життя у Христі Ісусі визволив тебе від закону гріха і смерті. Коментар. Я бо те, що... не те, що хочу, але те, що. Але що ненавиджу, те роблю. Дорогі мої, бачимо, скільки в нашому житті різних добрих намірів, думок і рішень, але й бачимо, як часто це все залишається невтіленим. Гріховна людська природа дубає, дає про себе знати, а ще часто нам бракує. Наполегливості та рішучості, погляньмо на життя святих, особливо мучеників, наскільки вони були категоричні у виконанні заповідей Божих, наскільки вони були тверді у бажаннях слідувати за Богом. Хтось може думати, що святі були з іншого тіста, ніж ми, однак вони посчитали таку ж гріховну природу, мали схильність до гріха, як і кожен з нас. Вони завжди мали вибір, утім вони також мали сильне бажання дотримувати заповідей Божих і жити у святості. Коли ми маємо такі сильні стремління, то Бог неминуче дасть нам свою благодать для цього. Але тут ця приповідка справджується. поможи Боже, а ти не сиди, не Боже, не чекай, що само тобі впаде, працюй, падай, але вставай і йди далі. Тільки так ми можемо виконати цей закон Божий. А ця боротьба з тілом і духом буде завжди. Відматея з святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: не беріть ні золота, ні срібла, ні дрібних грошей у череси ваші, ні торби на дорогу, ні двох одежин, ні взуття. Ні палиці, бо робітник вартий утримання свого, як зайдете в яке місто чи село, спитайте, хто в ньому достойний і там пробувайте, поки не вийдете, Виходя... входячи в дім, вітайте Його кажучи мир дому від цьому, і як той дім достойний. Нехай ваш мир зійде на нього, а як недостойний, нехай ваш мир до вас вернеться. Як хто з вас не прийме і не послухає ваших слів, то ви, виходячи з дому чи з міста, обтрушіть порох із ніг ваших, істинно кажу вам. Легше буде судного дня землі содомській і гоморській, ніж місту тому. Коментар Не беріть ні золота, ні срібла, ні дрібних грошей у череси ваші, ні торби на дорогу, ні одежин двох, ні взуття, ні палиці, Бо робітник. Вартий утримання свого. Дорогі мої, Часто ми ділимо своє життя на половини, перша наше церковне життя, у якому ми ходимо до храму, сповідаємося, причащаємося, молимося вдома. Друга половина це наше щоденне життя, стосунки у родині. Наші обов'язки, праця, навчання. І бачимо, що дуже часто ці дві половини нашого життя співіснують як паралельні швіти. Одним словом, сказати, в церкві ми бачимо одну людину, а в житті, яке би її підмінили. Це засвідчує, дорогі мої. Наскільки ми далеко від правдивої віри, від, від віри в Бога і від того, щоб називатися християнами. Адже християни вірять у Бога не лише у церкві, а покладаються на нього і у найменших деталях свого життя, у буденних клопотах, у щоденних потребах. А також не забувають про Господа і в радісні моменти свого життя. Коли наша довіра до Господа зростає, то й усе наше життя переображується, бо ми знаємо, що Господь усе дає у свій час. Якщо є ми вірними робітниками для Господа, то Він дасть нам свою поміч. У своїх обставин, у всіх таких тих обставинах нашого щоденного життя ми не повинні покладатися на себе, чи розчаровуватися, що нам щось не вийшло. Вийде, але не відразу. У духовному житті не буває так, як у світі, чи з таблеткою болить голова. Чи болить су, випив таблетку, і 15 хвилин пройшло, і вже не болить, і стало добре. Духово, ну, в духовному житті має відбутися навернення, а це не скорий етап. Цей етап потребує часу. Амінь. Посилаючи своїх учнів на проповідь, Ісус наділяє їх певною владою. Та дає настанови, щоб наділити цю місію більшою життєдайністю, Христос закликає їх звільнитися від надмірного покладання на матеріальні речі, які можуть допомогти в дорозі. Вони не просто посланці, що йдуть від власного імені, вони проповідують Царство Небесне, а їхній Цар. Не видимо завжди з ними і про них піклується. Проте це можливо досвідчити тільки через послуг і довір'я. Іноді ми відмовляємося від наших задумів зробити щось для Господа, дивлячись на обмеженість наших ресурсів та не враховуючи Божої участі у нашому служенні. Знайде з власного досвіду, скільки багато правдиво мені читати молитву звільнення, розрішення від обіцянки, бо пообіцяв щось, а потім не міг цього виконати. І тут, власне, йдеться про покладання більшість на самого себе, не враховуючи Божого фактор. Христос вчить апостолів приносити мир і не втрачати Його. Не кожна людина може виявитися гідною миру, тобто не кожен може виявитися здатним поцінувати цей дар благословення. Щоденного життя, мабуть, знаємо, як боляче буває бути неприйнятним, відкинутим, особливо у ті моменти, де ми мали найкращий намір. Це може провокувати конфлікти, бажання відстояти свою гідність. Проте Ісус каже, що мир, яким ми хотіли обдарувати іншого, якщо не був прийнятий, повинен повернутися до нас. А як почуваєтеся ви в ситуаціях відкинення? Чи пам'ятаєте, ким ви є в очах Божих, чи зберігаєте Його мир у своєму серцю? Про це напишіть в коментарях. А на це отримаєте благословення. Те, що Ісус посилає учнів без золота, срібла, торби, запасного одягу та взуття і обіцяє їм ту роботу, не означає, що жодних проблем у них не буде. Вони можуть бути і неприйняті, і зле потрактовані, може виявитися, що їх не чекають і не потребують, а ще вони можуть бути переслідуваними. І, хоча ми знаємо, що це перше їх послаництво мало успіх, проте слова Ісуса стали пророчими щодо їхньої місії спільного після зіслання Святого Духа, коли вони розійшлися по всьому світі, щоб проповідувати Євангелії. Іноді важливо не забувати про свою гідність і правоту, незважаючи на неприйняття. Тому що тоді насправді не ми нещасливі, а той, хто не приймає Божої любові. Не беріть ні золота, ні срібла, ні медяків до своїх поясів, ані торби в дорогу, ані двох одеж, ні сандаль, ані палиці, бо вартий робітник своєї пошиви. Дорогі, в ті часи на сході носили широкі пояси, які були двосторонніми і дозволяли щось покласти усередину. Тому вони служили водночас як одежа і як гаманець, але Ісус заповідав їм не класти нічого в пояси. Торби з харчами, сандалями, купальником також треба було залишити вдома. Подорож мала бути налегке. Економ клас без багажу. Але Божий робітник був вартий своєї поживи і ніколи ні в чому не мав потреби, бо сам Бог піклувався про нього. Взагалі можна виділити такі три принципи використання засобів на місію. Перший принцип Аарона Арон був такий собі пастер, священник при скині. І по закону мав харчуватися від жертовника, маючи певну долю. Другий принцип Ілі, пророк Ілля служив при царі Ахаві і мав скриватися у пустелі і печерах через те, що викривав гріхи царя і винищував пророки Вала, тому Бог сам дивним чином годував його, посилаючи воронів, які приносили йому їжу. Жити за принципом Ілі це, мабуть, служити і вірити, що хоча зараз нічого немає, але вірю, що завтра Бог пошле якогось ворона і дасть мені пожив. Мабуть, наші пастирі колись мали такий досвід в своєму житті. І третій принцип Павла. Хоча Павло багато служив і міг як священник розраховувати на забезпечення від церкви. Але він вирішив бути пастирем на самозабезпеченні. Він працював своїми руками, виготовляв палатки і нічого не брав від церкви, щоб не вчинити перешкоди для Христоєвої Євангелії. 1 Коринтян 9.12. За яким принципом жити? Це особиста справа кожного служителя. Але цей третій, що спрацювати, бо можна зайнятися бізнесом. І за недбати служіння своє, але в будь-якому випадку ми маємо завжди довіряти Богу своє матеріальне забезпечення. А з іншого боку, також не забувати піклуватися про інших, хто служить нам, церкві та світовій місії, бо вартий робітник своєї поживи. Наприклад, якщо проповідник готує проповідь, ви можете приготувати, щось йому запросити його на обід. Він вам буде дуже вдячний. Не забувайте також про місіонерів. Моліться за них, бо то це теж нелегка справа. Але в той же час велике підкріплення для них, ставлення до людей. Погляньте на вірш, а як зайдете в якесь місто чи село, то розвідайте, хто там достойний, і там перебувайте, аж доки не вийдете, входячи в дім, вітайте його, промовляючи мир дому від цього». І коли буде достойний той дім, нехай зійде на нього мир. А як недостойний Він буде, то мир нехай ваш повернеться до вас. А хто вас не прийме і ваших слів не послухає, то, виходячи з дому, чи з міста того, обтрусіть порох із ніг ваш. По правді, кажу вам, легше буде країні Содомській і Гоморській судного дня, ніж місто від цьому. Учні Ісуса перш ніж оселитися в домі, мали довідатися, чи достойна людина живе там щоб їх потім не звинуватили, що вони мають справу з людьми дурної репутації, також оселившись в одному місці, вони не мали перебігати з місця на місце в пошуку більшого комфорту, але залишатися кін... до кінця в одній оселі. Їх присутність мала приносити мир дому від цього, але також вони мали бути готовими і до негативного сприйняття своїх слів. У цьому випадку вони могли скористатися гарним східним обрядом і струсити порох з ніг своїх вчинив людей, який повертався з поганських земель до Ізраїлю, і на кордоні струшував нечисту землю. Насправді, наслідки для того, хто відмовився від Евангелії, буде набагато гірше, ніж втрушений порог. Навіть жителям Содоми і Гомори буде набагато ліпше, бо вони відкинули лише ангелів. А ці люди самого Христа. Я дякую Богові за це слово. Через нього ми, я зрозумів, як багато я маю від Бога, і як мало віддаю йому. Я замкнувся на собі і на своїй роботі, і мало присвячую місії своїй. Але я не хочу бути тупиковою гілкою Божої викупній історії, але навпаки, послужити йому і принести гарні плоди. Для того щоб давати, я спершу сам маю перебувати у Христі кожен день, отримати Його слово, щоб дати іншим. Наразі моя цільова аудиторія. Ті, хто слухає мене, і у мене є багато знайомих, то молюся за них, щоб Господь також і їм допомагав. У сьогоднішньому Євангелії Ісус докоряє містам, у яких проповідував. Та зробив багато чудес. Горе тобі Висаєдо також докоряє Капернаумові місту, в якому сам оселився після хрещення, та ще й пророкує йому трагічну долю. Аж до аду сійтеш. Натомість запевняє, що судного дня легше буде Тирові, Седонові і навіть землі Содомській, мешканців Тиру та Седону. Ізраїльський народ вважав своїми ворогами та ворогами своєї віри. Про ці міста пророкували старозавітні пророки, провіщаючи їм руїну. Проте Ісус не ігнорував цих міст та їхніх мешканців. Він неодноразово приходив в околиці тирську та Сидонську. Самі ж мешканці Тиру та Сидону приходили до Ісуса по допомогу. Саме там Господь оздоровив дочку жінки Хананейки. Земля Содомська відома своїми численними гріхами. Люди ж, содомські, були злі і грішники великі перед Богом, буття 14-13. У цьому місці не знайшлося й 10 праведників, заради яких Господь обіцяв Авраамові не знищувати його. Чому ж тоді Господь каже, що цим містам буде легше судного дня? Що ж може бути більшим злом за такі явні грішні вчинки, як у мешканців Содом? Можливо, мешканці цих міст жили у своїх гріхах з покоління у покоління, бо ніхто не відкрив їм правди про гріх? Можливо, вони не знали, що повинен прийти Христос, Спаситель світу. Можливо, вважали, що спастися може тільки вибраний народ, а не вони. Можливо, їхні гріхи були певною втечею чи пошуком. Гіршим за ці гріхи є нерозкаяність серця, свідоме неприйняття Бога, мешканці міст, у яких проповідував Ісус, не прийняли Його науки. Вони очікували на Месію. Про якого свищали пророки. Але Христос не відповів дав їхнім уявленням про Спасителя. Були свідками чудес, які зробив Ісус, але заперечували в цьому Божу дію. Вони вважали себе занадто праведними, надто розумними, щоби прийняти науку Христа. Їхні серця не були здатні до покаяння та навернення. Слова легше буде судного дня землі содомській і Гоморській, ніж місту тому. Варто читати в контексті, коли вони звучать, після настанови апостолам обтрусити порох зі своїх ніг перед тим, хто не бажає слухати апостольську проповідь. Цей жест, який має, згідно з деякими католицькими тлумаченнями педагогічну функцію, повинен був спонукати до роздумів і до покаяння. Амінь. Якщо і Наталі. Бажаєте слухати мої повчання. Хто ще не підписався, підпишіться. Під благословенням напишіть імена, але також і висловлюйте свої думки. І про вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!